Привіт! Це наступне відео, де я намагаюся виростити кокосову пальму з кокосового горіха, який ми купили в магазині. Отже, я замочив ще один кокос, але вже додав у водичку сіль і цукор, щоб досягнути природних умов. І як бонусом спробую ще один спосіб пророщення. Для цього я візьму кокос з минулого відео, покладу у поліетиленовий пакет, налию водичку і закрию його вузлом. Для зручності краще використовувати пакет з зіпом для зберігання овочей. У мене такого немає. У наступному способі нам треба горщик, у який ми будемо саджати горіх. На дно викладаємо дренаж. У природному ареалі кокосова пальма росте у піску, тому ми обов'язково додамо його у наш ґрунт. Потім додаю суміш чорнозему, товченого вугілля і кокосового торфу. Перемішую і знову засипаю. Знову суміш і знову перемішую. Настала черга нашого горіха. Кладемо його горизонтально і присипаємо ґрунтом. Кокос дуже любить водичку, тому не забуваємо його частенько поливати. Дякую за увагу! До наступних відео про кокос.